Ну що, я обіцяла? Друга розпаковочка саме з магазину Нью-Йорк. І що там у нас сьогодні? А ціни на сьогодні дуже-дуже-дуже порадували. Угу. Дивіться. Дивіться. Оце все я купила на тринадцять євро всього. Ой, як це, як я оце одягла, я офігела. Це на літо, але вже сезон пройшов, такі знижки. Яка ця штука класна, яка це класна туніка. Але подивіться на цю ціну, подивіться, тридцять євро. Зараз три євро, два дев'яносто дев'ять, тридцять, два дев'яносто дев'ять. І перед цим була ще інша ціна, не знаю яка, але можемо подивитися. Розумієте, три євро і тридцять євро, а? Ну, як вам, десять відсотків всього від суми я заплатила, хай собі буде. Ой, труселя, які стоять просто хренову кучу де-, грошей, розумієте, шість євро, два євро. Ну, та ціни дуже дорогі. Далі, подивіться на оце. Оцей купальник. Ну, як його могла не взяти, цей купальник? Коли його ціна? А ну, дивимось. Подивіться, двадцять п'ять євро, але він коштує одне євро. Це отсюда оця штучка слетіла. Його, їх було дві, два. Я думала, що один така ціна, а другий євро. Я кажу, як це два однакових купальника, один євро, другий п'ять. Він каже, ні, тут просто цей. Але той був трошки менше, а цей трошки більше. Я його забрала. За одне євро, розумієте, оцей купальник, збоку там зав'язочки, все просто чудовий, офігенський. Далі купальник, подивіться на цю ціну. Ну як його не взяти, коли така ціна? Ой, тут, тут, до речі, воно слізло. Євро, євро. І до, до нього йдуть теж, дивіться, і до нього я взяла євро труселя, а, до цього купальника. Ціна, ціна дев'ять євро, а так євро. Ну як можна не взяти? А на оце подивіться, ну як можна це не взяти, скажіть. Оце чотири євро, сімнадцять євро коштував, а так чотири. Туніка ахіренська, просто ахіренська. Я її взяла останню, просто. Там були дуже-дуже здорові розміри, а оце, що я взяла, просто, вона така офігенна, офігенна. Подивіться, ще не знаю під що, верха немає, тільки низ, але полюби мене знизу, а зверху вже як придеться. А? Євро! А так дев'ять євро, розумієте? Верх знайдемо пізніше. Отак. Так, це чеки, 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 але це ще не все. Далі Віка купила такі тапки, е, капці за п'ять євро. Вони останні були, я їх забрала. Їх ціна п'ятнадцять євро, я їх взя-, взяла за три євро. За три. Ви бачите, скільки було пере-, переоцінок? От, я їх забрала, вони останні. Е, яка якість охеренна, просто. Короче, вони мене чекали. Угу. Так, йдемо далі.
Я собі взяла селфі-палку, офігенську таку. Так? Це, до речі, ще в екшені, так, за п'ять євро. І що у нас іще? Окуляри, окуляри, окуляри. Так, це ми взяли що?
Пахлаву.
Пахлаву шикарну в турецькому магазині.
Да, только она вытекла немного.
Дуже-дуже шикарна, класна. Ой, це ще не все, я ще щось взяла, почекай. А, це ти, Макс, собі ж взяв, так? Так, ну, окулярчики. Подивіться ціни. Ціни радіють. Ціна три євро. А вони коштували, подивіться, скільки? десять євро, дев'ять дев'яносто дев'ять. Розумієте, які знижки? Ну як це можна не взяти? До речі, вони дуже похожі на Polaroid. Вони такі спортивні, дуже класні. Так, і другі окуляри. Як вам? І що такі взяла? Теж за два дев'яносто дев'ять. А так, а так. Макс, де твоє? Показуй. Тепер такі штанці. Офігенні штанці. Макс як одів. Жаль, що він уже їх сняв, не хоче одягати. Боже, які вони класні. А вони що, з поясом йшли чи ні? А це твій пояс, так?
Нет, это я пояс уже поставил.
тридцять євро. Ну це без знижки, це просто йому дуже сподобалося. І дуже якісна така футболочка. Дуже-дуже якісна. За скільки? За десять.
За десять евро.
Оце саме дороге, що ми сьогодні купили. А то все просто копійки, просто копійки. Ми сьогодні зекономили, щоб вам сказати, ну точно десь сто євро ми точно зекономили, тільки на оцих дрібницях, яких я купила. Ну як я можу це не купити? І капці, і, і просто, о, ну вообще. До речі, завтра, завтра ми з Вікою їдемо. Починається в мене подорожі. Так, кожного тижня я вирішила їздити кудись в якесь містечко, відкривати для себе нове містечко в Німеччині. Так що кожного тижня ми тепер будемо їздити з Вікою і дивитися, і вам показувати ці міста. Чус!